І ми вже біля готелю. Після того, як тільки що побували в Бідронці. І заходимо. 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 Так, їдемо. Доброго дня. Дякую, що почекали нас. Їдемо. Ти нажав два, так? Їдемо і приїхали до себе на поверх. Їдемо. Давай, ти вперед. В тебе ключі. Даси мені ключі. Відкриємо. Я е, хочу показати наш номер. Виникає питання, я відео, в якому номері ми живемо, вже зняла. Але ще підписники пишуть, що ви показали більш детально все-таки, що у нас є. Зараз ідемо, скупившись в Бідронці, те, що ми любимо. Так, ось, ну заходьте перший. От заходить чоловік перший. Так, ось коридор наш. Це коридор, оце двері направо. Це туалет, ванна. Зараз вам покажу. Ось шафа наша, куди ми речі складаємо. І ось я хочу показати, бо виникало питання таке, чи є у нас в номері ванна, туалет. Оце вхідні двері, в яких ми зайшли. Ось я відкриваю двері до ванни. Вмикаю світло. Ось рушнички такі гарненькі нам дали, так як завжди в готелях. Ось такий ще рушничок під ноги. Це душова кабіна. Так, і душова кабіна гарно зачиняється. Двері на магніті такі. І дуже зручно купатися. Ну і е, як е, будь-яка ванна, то, звичайно, ось, будь ласка, зеркало.
Фен сушити волосся. Он чоловік в коридорі зараз іде знімати курточку, роздягається. Зараз покажемо вам, що купили в Бідронці, на яку суму. Ось уже сонце, ми виходили, був туман. От, ну, звичайно, унітаз то завжди є в номері. Сподіваюсь, що зрозуміло стало, що в готелі номер, так як і у всіх готелях, з ванною, з туалетом, з душовою. І зараз ми покажемо, так, покажемо ось далі і покажемо сюди ось такий столик у нас, де ми сідаємо за комп'ютером, дзеркало, ось якісь наші речі збиралися вранці, то так воно все лежить, як ми збирались.
Журнальний столик.
І ось вигляд туди в коридор. Оце кімната наша, ще раз показуємо нашу кімнату, коридори, ванну і туалет вже показали. І зараз, ну, ліжко, звичайно. Ось наше ліжко, на якому ми спимо. Он той вигляд з вікна, про який ми показуємо вам. Ось цибуля, вітаміни ростуть. І я хочу зараз е, показати вам, що ми купили, е, яка ціна.
Наш гриль,
Так, а, і ще. Так, ось гриль. Зараз чоловік буде м'ясо на грилі робити. Ось гриль, будь ласка, відкриваю вам. Тут ми готуємо. Це у нас така <laughs> гриль-куточок називається. Ну, горішки, то то є вітаміни. Ось те, що чоловік поклав, що ми купили тільки що в Бідронці. Далі он туди коридор, як я сказала.
кухня.
Іде. А це кухня, такий окрема кухня для тих українців, хто потребує, щоб була кухня, то нам дали кімнату з кухнею, бо в чоловіка цукор підвищується. І так, це холодильник. Так, ну, наш холодильник з продуктами. Звичайні шафи там стоять, ну, це те, що вже ми придбали. Потім шафа, звичайна шафа, де стоять там тарілки, чаї, спеції. Все так, як вдома.
І мені подобається цей кухонний куточок один і кухонний куточок два, де гріль ми робимо. І зараз покажемо. І я не знаю, як розвіяти міфи, коли говорять про те, що несмачне м'ясо в Польщі. Ми зовсім не погоджуємося з цим. І зараз давай викладуй чек. Де чек?
Ось як воно.
І поклади поруч м'ясо, щоб знати, скільки кілограмів. Ось отак просто бери.
Оце ось шия в нас.
Так, отак викладуй. Ось. Ошийок. Далі клади.
Це бедро куряче.
Так, ну чоловік захотів отаке ошийок. Я захотіла ось таке м'ясо. У нас морозильна камера пуста, м'яса немає, тож е, нам цього м'яса на скільки? На пару тижнів, так, вистачить, як не більше.
Так.
Тобто е, це м'ясо, що куплене зараз, ми його так швидко не з'їдаємо. Ну, молоко, позбираю всі ці кульочки, щоб не заважали, тому що цьому товару, щоб люди бачили, що ми купили і на яку суму ми купили. Ну, ось чек лежить до цього товару, що ми купили. сорок один сорок п'ять множите на десять. Тобто це чотириста двадцять, чотириста тридцять гривень. Нехай, бо там більше десяти трішечки злотий коштує. Так, скільки тут м'яса? Так, дивимося, скільки м'яса, ну показуй нам.
один тридцять п'ять, один кілограм триста
Так, один кіло триста п'ятдесят грам, це ось оце те, що показано на малюнку, верхня частинка бедра, це курятина.
куряче.
Оце скільки вага, ось яка ціна скільки коштує.
А це шия.
Це ошийок. Так, ось намальована, бачите, свинка і намальована шийка. І ось, будь ласка, написано вага кіло шістсот сімдесят грам і ціна.
Кіло, кіло ж.
Дві пляшки молока жирністю три цілих дві десятих.
Ну, ціна, вон там ціна не це.
Да, ціна, я вам зараз скажу, ціна інша. І зараз іще сир ось покажу. Ну і купили ми ось сир. Ціна м, тут інша. Чек, ви побачите, ось вам показую чек. Ціна за м'ясо, там, де Карков написано, карковка, це якраз є ошийок. І ми бачимо ось ціна там яка тридцять вісім, е, скільки там з чимось, мінус вісімнадцять. Тобто від оцієї ціни віднімається мінус, тому що ми зазвичай беремо ось оцим по знижкам м'ясо, але воно свіже завжди м'ясо. Так само куриця. Так, ми бачимо куриця, то молоко, а то ось удо внизу дев'ятнадцять п'ятдесят мінус дев'ять.
І в кінцевому результаті ми отримали меншу ціну. Ну, скидки на молоко і на сир не було, то це повна ціна. Ось оце, що ми скупилися. Дивіться, запам-, можете запам'ятати, м'ясо куриця кіло триста п'ятдесят, кіло триста п'ятдесят і свинина кіло сімсот, кіло шістсот сімдесят. От кіло сімсот і кіло триста, от ми, вважайте, три кілограма м'яса купили. Це нам точно, та більше два літри.
Два літра молока, сир.
Ну, молоко скоріше у нас іде і сир, а м'ясо хватить надовго. От ми скупилися, вважайте, на чотириста гривень. Оце чотириста гривень. Молоко ми будемо ще купувати, сир ми будемо ще купувати, а м'ясо це, ну, два тижні, це точно ми його будемо їсти. Ось такі ціни. І хочу показати, показувала вам ранок такий туманний, так, а зараз покажу, ой, яке ж там сонце. Ой, таке яскраве, яскраве сонце. День дуже сонячний сьогодні. І ми вам розказали не тільки сьогодні про те, що були в лікарні і зробили відео, а як ми прийшли в номер наш, наш номер і навіть що ми купили. Всім бажаємо здоров'я. До наступної зустрічі!